Добрий день, шановні підписники, гості мого каналу. Знову сьогодні Опель Фронтера, дизель два і два. Знову проблема із ним. Проблема, яка почалася із, з датчиком температури. Почав, їдеш по дорозі, нормальна температура дев'яносто, і потім не з того, не з сього починає стрілка підійматися і доходити до ста, навіть ста десяти. Глушиш його, запускаєш, і знову температура в нормі. Ну, от такі почалося рідко, потім частіше, частіше, і зараз, в принципі, вже я думав, що це проблема в спочатку в датчику, ось він маленький. Цей датчик іде на стрілку, на прибори. Думав, можливо, цей датчик вийшов з ладу. Купив новий вчора, поміняв цей датчик, поставив новий, і та сама проблема, стрілка. Коли газу даєш, на педаль газу нажимаєш, то починає рости вище дев'яноста. А коли пускаєш на холостих оборотах автомобіль, то стрілка повертається в нормальну температуру. І одночасно із цим перестала працювати пічка, повністю холодним дує. При тому по двигунові відкриваю капот, двигун в нормальній гарячій температурі, нічого не кипить, не бурлить, не парує. Е, антифріз в бачкові нормально, на середині рівень. Тобто я, я не розумію, що з ним відбувається. Ну, є підозра, що може проблема із помпою, що, можливо, сама крильчатка пробуксовує, коли даєш великі обороти, пробуксовує на валу, а на холостих то вона ганяє. Тому що якщо пічка не працює, можливо, погана циркуляція охолоджуючої рідини в двигуні і, ну, така, якби тільки стрілка на приборах, то ладно, то б щось списував би на електрику. Але те, що пічка перестала працювати, не знаю. Зараз буду спробувати. У мене помпа була куплена давно, ще на попередню фронтеру я купляв, але вона так і не знадобилася. Декілька років у мене пролежала ця новенька помпа. Зараз спробую поставити її. Щоб добратися тут до помпи, помпа тут ось оцей шків, який на трьох болтиках прикручується до помпи. Зараз попустю ремінь, відкручу цих три болтики, зніму шків, і потім можна вже буде добратися до болтів, які прикручують безпосередньо саму помпу.
Ось вони, ці три отвори. Оце цими болтами прикручується помпа, але їх закриває сам шків. Щоб зняти шків, спочатку треба цих три болти відкрутити. Цим я зараз і займусь. Щоб туди був трохи кращий доступ, зніму зараз оцей патрубок, тому що він тут перекриває туди весь доступ. Отак рука туди погано пролазить, ну геть незручно там щось робити. Тому цей патрубок треба буде зняти. Угу. Чи не хоче злазити. Так легенькими постукуваннями і підважуваннями отвертки. Оп, є. Все. Помпа відкручена, тепер її легенько постукувати, підважувати ось тут за ось ці ребра і легенько зараз буду витягувати. Перед тим як знімати помпу, злив антифріз, зняв защиту, і тут ось є такий краник знизу на радіаторі. Відкрутив цей краник. З блока він весь не стік, ну зараз побачу, буду помпу знімати, побачу, що там в блокові є чи немає. Ось таку біду вже зробив. Відламався шматок помпи, але помпа не йде. Трішечки-трішечки, якби є малесенький зазорчик, але не хоче. І постукаю, і підважую. Ну, буду пробувати далі. Дуже вона там закисла. Пішла все-таки помпа. Ось що і потрібно було довести. Ось сама крильчатка крутиться, а вал ні. Тобто помпа Не працювала. Вал крутився, сама крильчатка на холостих оборотах вона, на маленьких оборотах вона крутилася, бо чуть-чуть є десь зацеп. А коли газу даєш, вона просто не крутилася. Тому не працювала пічка. Тому от вам варіант. Коли перестане працювати пічка і будуть стрілка рости. Але дивно, що стрілка показувала і до ста, і до ста десяти, а відкриваєш пробку на бачкові, пробку відкриваєш, він не кипить, бульки ніякі не йшли, нічого. Тобто, ну, така дивина, але от проблема знайшлася. Зараз тут це посадочне місце почистю і буду ставити нову помпу. З цієї старої помпи навіть крильчатка легко злізла рукою. Так вона тут не трималась. Точніше, пробуксовувала. Ось зараз є зацеп, з'явився трохи на косину. Новою помпою йде в комплекті ось така резиночка. Вона надівається на помпу вон в той паз. Ось так. І коли вона прижметься до двигуна, ця резиночка вдавиться і буде тримати, щоб не витікав антифриз. Тут є ось на помпі така заглушка якась. Стара помпа стояла заглушкою донизу, то так я і нову буду ставити.
Поки знятий ремінь, зніму зараз ще оцей натяжний ролик. Помощ, скрию, помощу трошки цей підшипник. Він же, ну, то, що шат маленький є, то не страшно, якби, але тисяч тридцять уже він пройшов. Краще його помастити свіженькою змазкою і буде ходити ще. Зняв ось натяжний ролик, зняв легенько кришечку підшипника, він практично сухий, тобто довго він би так не ходив би. Зараз його літолом трішечки підмощу. І дуже акуратно треба знімати цю кришечку, щоб її не пошкодити. Я беру дуже тонесеньку таку викрутку або шило і легесенько отак тут з центра піддівається, щоб її не погнути і не порвати. Все, тепер надіваю ремень. Ось так. Як знімати і надівати ремінь, показую. Тут під натяжним роликом, вон натяжний ролик, під ним є такий болт, на дев'ят... шляпка в нього під головку на дев'ятнадцять. Він не відкручується, він просто там якби вварений такий шестигранник. Прямо під самим натяжним роликом. Туди вставляється головка на дев'ятнадцять і ось так натискається. От, і ролик відходить, і попускається ремінь. І тоді його можна зняти ось тут з маленького. Одною рукою натиснути, отак.
А іншою рукою зняти із генератора. Ну, бо тут найлегше, тут найменший шківок. А коли надіваєте ремінь, то особливо уважно треба дивитися, щоб співпадали, щоб він сідав у канавки на всіх шківах, на отих нижніх, на кондиціонера, колінвала і ось цей. Все. Ремінь я поставив. Все позажимав, позатягував. Зараз ставлю цей патрубок назад і буду запускати. Все. Ремінь поставив, патрубок поставив, все поприкручував. Зараз залию антифріз. Цей старий, що я злив, теж перецідю зараз через якусь тканину, щоб ніякого бруду не потрапило, і поїду пробувати. Проїхав, перевірив, все нормально. Температура тримається в нормі. Пічка працює чудово, дує гарячим повітрям. Тобто після заміни помпи все нормалізувалося. Стрілка не скаче. Все добре. Дякую за увагу, кому було цікаво та корисно. Підписуйтесь, ставте лайки. На все добре.